Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ну що, готуєтесь до свята?
А трошки готуємося, о. Несемо котла, жертовника несемо, далі дрова, там далі м'ясо, рис. Що там далі є, я знаю. Цибуля. Всіх святом вітаємо, з Іллею. Зараз. Тут же магазин є, вон зараз будуть цукерки продавали. А тако помаленьку йдемо, подивися, скільки там. Кожен має заняття, бо то треба, щоб молитва була, а після молитви людей покормити. О, святом всіх вітаємо. Будьте благословені, ми поки готуємося до відправи. Ну, хлопці в мене вже готові, бо вони раніше мають бути в церкві. Там воду, воду треба, хліба, всього. Добре налаштувати. Тітоньки мої готові, всі готові. Так.
Як виходить?
Хлопці силу мають.
<laughs> Круто.
А фартуха, Сергійко, забув, що фартуха.
Зараз візьму.
Зараз візьми. Так. Ще нема нікого тільки. Ми йдемо на, на те, що ви підготовите все. Таке життя сільське. Але слава Богу, що Богу дякувати, дякую Збройним силам, що ми проснулися зранку. О, тут буде харчоблок біля храму. Так, хлопчики, все на стіл ставте, виносьте ті блоки з водою. Беріть великі сковородки, такі, о, мішалки. Треба буде дві порції робити. Ото, так.